Нормального детального реагування.
Головним лейтмотивом наради стали результати нещодавно проведених штабних навчань у області. Ці навчання вказали на прогалини у роботі різних систем, які сьогодні намагаються виправити.
Скажу, що не все пройшло гладко. Ми деякі собі висновки зробили, провели уже після цього нараду з усіма причетними до цієї справи, з районами, з керівниками, зробили висновки, але в цілому загальна оцінка, як область готова до реагування внаслідок, якщо не приведи Господи, виникнуть надзвичайні ситуації.
Незважаючи на складну економічну та фінансову ситуацію у державі, відповідні системи реагування області забезпечені матеріальними та фінансовими ресурсами.
Всі заходи, які фінансуються, по що стосується безпеки проживання нашого населення, я маю на увазі і матеріально-технічне забезпечення, паливно-мастильні матеріали, інші засоби матеріальні і технічні, які потрібні для реагування, у нас повністю сто відсотків є.
Крім того, на нараді обговорили хід виконання заходів по знешкодженню боєприпасів. Адже незважаючи на те, що війна давно скінчилась, цього року у області знайшли та знешкодили вісімсот двадцять сім одиниць боєприпасів.
У відповідності до проведеного аналізу найбільш небезпечними територіями в відношенні наявності кількості вибухонебезпечних предметів є Житомирський район, здійснено тридцять вісім виїздів, знешкоджено вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів, Радомишльський район, відповідно, двадцять сім і двісті три, Малинський район, дев'ятнадцять виїздів, сто три одиниці, місто Житомир, дев'ятнадцять виїздів, сімдесят дев'ять одиниць, Бердичівський район, дванадцять виїздів, двадцять п'ять одиниць, Попільнянський район, дев'ять виїздів, сорок п'ять одиниць.
Відповідаючи на наше запитання стосовно реконструкції аварійної дамби у Житомирі, Микола Олещенко наголосив, що це питання обговорили на нараді з представниками різних міністерств у Києві. І наступного року це питання має бути вирішене.
В тому числі розглянули питання і внесли на Юрія Анатолійовича Бойка знову ж питання по виділенню коштів на слідуючий рік, але з початку, зрозуміло, року на реставрацію і ремонтні роботи по проведенню, по укріпленню або оновленню, як ми кажемо, нашої, яка рахується аварійної дамби чи греблі біля голови Чацького.
Перелік місць знищення вибухонебезпечних.